Турнірна таблиця, яка промовляє до кожного шанувальника українського футболу: дивись на мене уважно. Так, я велика інтриганка, зараз тобі дуже цікаво, а надалі буде дуже гаряче. І не тільки тобі. Так, погоджуюся, акторської майстерності, щоб зіграти роль турнірної таблиці національної прем'єр-ліги, мені її явно бракує. Але це не головне, бо сенс має інша гра, точніше, ігри.
Мозаїка інтриги складається із найяскравіших елементів. В українській прем'єр-лізі турнірна боротьба триває за кожну важливу позицію. За 5 турів до завершення чемпіонату залишається відкритим і головне питання – чемпіонство. Донецький «Шахтар» після нічиєї у грі проти Олександрії створив усі умови для загострення конкуренції.
Коли б'єшся за чемпіонство, останні 5 турів до кінця, коли треба останній удар спокійно робити, на відміну від того, коли ми почали свій шлях на початку, знаєте, і прекрасно легше було і забивати, і по 7, і по 6, і по 5, але коли нема настільки відповідальності, я можу це зрозуміти, але я можу їм сказати, що це є привілегія проходити через такий стрес, через такі відповідальні гри. І що ще лишилося 5 фіналів для нас, у яким ускладнили сьогодні з результатом, але все у наших руках.
Марнувати шанси здатен і найкращий бомбардир УПЛ – форвард Дніпра-1 Артем Довбик. У поєдинку проти Чорноморця не реалізував пенальті, але саме його влучний удар все ж таки приніс команді надважливу перемогу над колективом Романа Григорчука.
Розуміли, що нам буде тут важко дуже, тому що знаємо, що Григорчук вміє робити добрі команди. Він і зробив. Шахтар тут втратив очки. Ми розуміли, що буде агресивна гра. І на це настраювали, знали, що будуть грати один в один з нами. Персонально треба було так грати на третю, вскривати зони. Команда добре оборонялась. Це для нас дуже важлива перемога. Хочу їм подякувати за самовіддачу.
Довбик забив ще й у перенесеному матчі проти Олександрії і тепер має в активі 22 голи у цьому сезоні. І це не будь-що, а справжній штурм рекорду Генріха Мхітаряна, який забив 25 м'ячів впродовж чемпіонату у складі «Шахтаря» 10 років тому. 10 матчів у 2023-му і 9 переможних результатів. Так до змагань за чемпіонство долучилась і «Зоря», що відзначає століття із дня заснування клубу. До лідера УПЛ відстань у 5 очок, а турнірна форма гравців луганського клубу насправді вражає. Команда Патріка Ван Леувена виступає дуже впевнено, тому здатна на нові великі успіхи на честь ювілею. Примарними є чемпіонські перспективи для «Динамо». 10 очок відставання від першого місця та четверта сходинка у турнірці. Не цього чекали фанати українського гранду. Хоч Олександр Шовковський, який тимчасово заміняє Мірчу Луческу на посаді головного тренера і здобув 3 перемоги поспіль, поки це загальної картини для «Динамо» не змінює.
Не по-весняному спекотно у боротьбі за збереження місць в елітному дивізіоні. Кандидатів на виліт чи на участь у плей-офф із клубами першої ліги чимало. Рятівними для усіх умовних аутсайдерів будуть 12-те місце і, звісно, позиції вище за нього. Наразі хіба що Львів є головним кандидатом на тотальну невдачу, але ті самі 5 турів все одно залишають надію. Тож хай вона живе і наповнює необхідною енергією інтригу.